Якщо ви не готові навчатися, працювати і повністю віддатися навчальному процесу, тоді вам не до мене. Якщо ви вирішили прийти до мене на курс, то будьте готові до того, що потрібно буде напрягатися, працювати, виконувати всі завдання, тому що по-іншому ніяк. Ну, це просто прийти, прослухати, подивитися відео і сказати, що я пройшла курс, ні, в мене це так не працює. Якщо ви заходите до мене на навчання, то будьте готові, що я вас <laughs> призову к ответу, <laughs> як то кажуть. Будьте готові максимально вкладатися, не просто відсидітися, максимально приймати участь у навчальному процесі, тому що будуть домашні завдання, будуть вправи, буде практика, і це все потрібно буде робити для того, аби стати справді майстром. Хто це все проходить від початку до кінця, той справді володіває технікою скульптурний масаж обличчя і вже відразу може, от, да, навіть в процесі навчання може вже відразу брати клієнтів собі в роботу.